Після об'єднання англосаксонські королівства стали новою й достатньо могутньою державою, аби відбити вторгнення іноземців. І битва при Брунанбурзі це підтвердила. Її вплив поширювався на всі Британські острови. Однак це не означало, що на Англію перестали нападати, адже багате королівство приваблювало завойовників, і молодій державі довелось пережити декілька завоювань. Також не припинилися і напади вікінгів. У дев'ятсот тридцять дев'ятому році, по смерті короля Етельстана, в Англію повернувся колись ним розбитий Олаф Гутфрінсон. Він захопив Йорк і три роки правив там як король Йорвіку, здійснюючи набіги на сусідні землі. Після цього уже норвезький вікінг Ерік Кривава Сокира двічі захоплював Йорк і недовго ним правив. Уже починаючи з дев'ятсот вісімдесятого року, напади вікінгів знову стали щорічними. Легенди також розповідають про конунга Олафа, який у дев'ятсот дев'яносто першому році вторгнувся в Кент. Достеменно невідомо, з якої країни прибув цей конунг, але у битві при Малдоні він зумів розбити королівські війська. Король Англії, тоді це був Етельред другий, ще за життя отримав від сучасників прізвище Нерозумний. Коли його війська програли битву, він вирішив відкупитись сріблом. Звісно, що це не допомогло Етельреду Нерозумному. Вікінги продовжували нападати на Англію, і в спробах відбити ці напади король показав себе поганим полководцем. Як писали в тодішніх хроніках, поки данці стояли на сході, англійська армія була на заході. Коли ж данці на півдні, англійську армію посилають на північ. Один з таких нападів стався у дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді данський король Свен Вилобородий взяв в облогу Лондон. Етельреду Нерозумному і цього разу довелось заплатити, аби Свен покинув його королівство. Але що частіше король платив викуп для вікінгів, то частіше вікінги припливали до нього, аби вимагати гроші. Якщо в дев'ятсот дев'яносто четвертому році він в сумі заплатив вікінгам десять тисяч фунтів срібла, то вже в тисяча другому році на відкуп вікінгам пішло двадцять чотири тисячі фунтів срібла. Така політика призвела до спустіння королівської скарбниці, і тоді Етельред вирішив розібратися з вікінгами іншим способом. У своїх невдачах він винив данців, які ще з часів існування Денло проживали в Англії. Не маючи змоги помститися вікінгам за всі свої поразки, в тисяча другому році Етельред Нерозумний наказав убити всіх данців, що жили в Англії. В історію ці події увійшли як різанина в день святого Брайса. Реакція скандинавів була відповідною. Свен Вилобородий, чия сестра загинула в Англії, поклявся помститися Етельреду. У тисяча третьому році він приплив і протягом наступного року захопив всю східну Англію, після чого взяв в облогу Лондон. Етельред уже був готовий до поразки, але його врятувала епідемія чуми, що спалахнула тоді в Англії. Свен зі своїм військом покинув острів.
В наступні роки Етельред змушений був платити данину Свену, аби той дотримувався миру. Але, окрім данського короля, були й інші вікінги. В тисяча дев'ятому році на півдні Англії висадилася ватага йомсвікінгів на чолі із конунгом Торкелем Високим. Вони декілька років грабували Англію, допоки Етельред не вирішив використати йомсвікінгів у боротьбі з данським королем. В тисяча дванадцятому році він найняв Торстейна Високого на службу і перестав платити викуп Свену. Уже наступного року військо данців висадилося в Нортумбрії. Місцева знать швидко присягнула на вірність Свену і доєдналася до його війська. Після цього Свен рушив на південь і захопив Вінчестер, а йомсвікінги перейшли на його сторону. Етельред Нерозумний ще сподівався виграти війну і чекав на допомогу від свого шурина, герцога Нормандії Річарда Другого. Але коли зрозумів, що допомога не прийде, втік у Нормандію. В цей час Свен Вилобородий встановив владу по всій Англії. Після цього він скликав Вітанагемот, зібрання англійської знаті, з наміром, аби там його вибрали королем. Але англійської корони він так і не дочекався, бо неочікувано помер наступного року. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Дізнавшись про смерть Свена Вилобородого, Етельред Нерозумний повернувся до Англії і привів з собою нормандських найманців. З таким підкріпленням він швидко зумів вигнати вікінгів, яких дотепер очолював молодший син Свена на ім'я Кнут. Кнут, щоправда, не відмовився від планів батька і вже в тисяча п'ятнадцятому році, зібравши нове військо, вторгнувся в Англію, після чого з легкістю захопив південь королівства. Але невдовзі Етельред Нерозумний помер, і для Кнута це виявилось великою проблемою. Адже англійців очолив талановитий полководець принц Едмунд, що за свою хоробрість отримав прізвище Залізнобокий. Спираючись на жителів півночі, він у декількох битвах розбив вікінгів. Саме в цих битвах відзначився нортумбрійський ерл Утред Бабенбурзький, якого за хоробрість в битвах прозвали Сміливим. Тільки восени тисяча шістнадцятого року Кнут переманив на свою сторону мерсійських ерлів і зумів розбити Едмунда у битві при Асандуні. І навіть тоді Едмунд не здався, а запропонував Кнутові поборотись за корону Англії у двобої. Кнут відмовився і запропонував розділити Англію по річці Темза. Північна частина відійшла йому, а південна – Едмундові. Однак Едмунд на своїх землях правив недовго, оскільки помер того самого року.
Так, наприкінці тисяча шістнадцятого року Кнут об'єднав всю Англію під своєю владою. Аби узаконити свою владу, він одружився із дружиною попереднього короля Емою Нормандською. Ще через рік Кнут від свого брата успадкував Данію. У тисяча двадцять восьмому році він завоював Норвегію. Так, Кнута прозвали Великим, адже його володіння поширювались від Ісландії до Готланду. В майбутньому історики цю державу назвуть імперією Кнута Великого. Для англійців перебування під владою Кнута не принесло ніяких змін. Королівство продовжувало жити по старих законах, владу тримала місцева англосаксонська знать. Саме в ті роки владу почав здобувати Ерл Годвін, у власності якого фактично знаходилася половина земель Англії. Не змінилася й система податків. Англійці продовжували платити данегельд, гроші за відкуп вікінгам, але тепер це були прямі податки в королівську скарбницю. По смерті Кнута Великого усі його володіння успадкував його син від Еми Нормандської Гардекнут. Уже йому довелось воювати, аби зберегти імперію Кнута. Того ж року Англію захопив його зведений брат Гарольд Заяча Нога, який п'ять років самостійно правив в Англії. І тільки по його смерті Гардекнут повернув собі королівство. Проти Гардекнута також повстала Норвегія, де війну за незалежність очолив син позаминулого короля Магнус Добрий. Цього разу данський король програв війну норвежцям, і йому з Магнусом довелось укласти угоду, що якщо хтось із них двох помре без нащадків, то інший успадкує його володіння. У тисяча сорок другому році Гардекнут помер, і Скандинавію охопила війна за його спадок. Англійські ерли, не бажаючи війни на своїх землях, проголосили своїм королем Едуарда Сповідника, який по матері приходився братом Гардекнуту, а також був молодшим сином колишнього короля Етельреда Нерозумного. Едуард був глибоко віруючою людиною і більшість свого життя присвятив церковним справам, за що й отримав своє прізвище. Релігія для нього була настільки важливою, що навіть попри наявність шлюбу він не мав дітей. І поки Едуард Сповідник займався церковними проблемами, політична влада концентрувалася в руках Ерла Годвіна. Він став настільки могутнім, що коли одного разу король розсварився з ним через кандидатів на посаду кентерберійського архієпископа, то Годвін просто привів свої війська під стіни Лондона і змусив короля погодитись на його пропозицію. По смерті Годвіна багатства та політичний вплив успадкував його старший син Гарольд Годвінсон. Але не тільки одна Англія страждала від нападів вікінгів. Королівство західних франків також їх часто зазнавало. Вікінги чотири рази брали в облогу Париж, відступаючи лише після того, як їм платили викуп.
Для того, щоб захиститись від нападів, король Карл третій Простакуватий знайшов оригінальний вихід. Він подарував землі на півночі країни одному із ватажків вікінгів Ролло Пішоходу в обмін на те, що той буде відбивати вікінгів, які пробували напасти на королівство. Він також подарував Ролло титул герцога. Оскільки французи називали вікінгів норманами, то володіння Ролло отримали назву Герцогство Нормандія. На нових територіях нормани доволі швидко призвичаїлись. Вони прийняли християнство, скандинавські мови змінились на французьку, а самі вікінги перетворились у звичайних середньовічних лицарів. Нащадки Ролло заснували могутню феодальну династію, герцоги якої значно розширили володіння, а також відігравали важливу роль в політиці королівства. Зрештою, у тисяча тридцять п'ятому році герцогом Нормандії став Вільгельм другий. Вільгельм був позашлюбним сином, через що за ним надовго закріпилось прізвище Бастард. Велику політику він відчув на собі ще дитиною, адже його проголосили герцогом по смерті батька у сім років. Тоді в Нормандії почалася війна за владу. Малолітній герцог переходив з рук одного феодала до іншого, адже той, хто був його опікуном, і мав керувати герцогством. Саме через це перші четверо опікунів загинули, а самого Вільгельма неодноразово пробували вбити. Не дивно, що сам Вільгельм Бастард виріс здібним до політики і військової справи. Також відзначався молодий герцог і хитрістю. Коли йому було двадцять років, він заманив у засідку бунтівних баронів і розбив їх у битві в долині Дюн. Відзначався Вільгельм Бастард також жорстокістю. Коли в тисяча п'ятдесят першому році жителі міста Алансон висміяли його походження, він наказав жорстоко стратити половину жителів міста. Укріпивши свою владу в Нормандії, Вільгельм почав претендувати і на інші землі. Серед іншого, він сподівався і на Англію, адже король Едуард Сповідник, що був його двоюрідним дядьком, пообіцяв після своєї смерті передати свою корону нормандському герцогу. Звісно, що англосаксонська знать не бажала бачити англійську корону в руках іноземця, а тому, коли в січні тисяча шістдесят шостого року Едуард Сповідник помер, на Вітанагемоті королем Англії обрали Гарольда Годвінсона. Вільгельм Бастард почав готуватись до завоювання Англії. Нормандських військ не вистачало, тому він активно почав вербувати найманців із сусідніх земель. В сумі для походу він підготував п'ять тисяч воїнів. Головну ударну силу складали дві тисячі важкоозброєних лицарів-вершників. Решта війська – піхота, значна частина з них – лучники та арбалетники. Для того, аби все це військо перепливло через Ла-Манш, йому знадобилось зібрати флот у шістсот кораблів.
Щоб узаконити вторгнення, швидко вигадали легенду. Начебто колись Гарольд Годвінсон плавав у Францію і потрапив у полон до одного французького графа, звідки його викупив Вільгельм Бастард. Тоді Гарольд на мощах святих поклявся, що підтримає Вільгельма у його претензіях на англійську корону. Така легенда не тільки давала підстави нормандському герцогу претендувати на Англію, а також виставляла англійського короля Гарольда клятвовідступником, що у середні віки вважалось страшним злочином. Аби отримати ще більшу підтримку походу, Вільгельм домігся від папи Римського благословення на завоювання Англії. Підготувавшись, Вільгельм не став спішити, адже він і Гарольд були не єдиними претендентами на англійську корону. В ці роки Норвегія переживала буремні часи. Епоха вікінгів якраз закінчувалася, починався період централізованої королівської влади. Саме в ці роки при владі в Норвегії знаходився король Гарольд третій Гардрада. Своє прізвище, що перекладається як «суворий», він отримав за свою жорстокість. Юність він провів найманцем на Русі та у Візантії, де отримав славу талановитого полководця і відважного воїна. А повернувшись на батьківщину, Гаральд відзначився і численними перемогами над своїми ворогами, і також інтригами проти союзників і жорстоким терором підданих. Як дядько попереднього короля Норвегії Магнуса Доброго, Гаральд вважав, що успадкував усі його договори, а отже претендує і на корону Гардекнута, у володіннях якого була Англія. Адже колись Гардекнут пообіцяв Магнусу, що якщо у нього не буде спадкоємців, то він передасть свої володіння норвезькому королю. Тому Гаральд Гардрада також міг розраховувати на англійську корону. Навесні тисяча шістдесят шостого року до нього прибув посланець від Тостіха Гарольдсона, молодшого брата нового англійського короля Гарольда Годвінсона. Тостіх, колишній управитель Нортумбрії, був схожий на Гаральда Суворого, адже також відзначився жорстокістю до своїх підданих, за що його навіть вигнали з Англії. Він тримав образу на брата і шукав союзників для помсти. Саме Тостіх запропонував норвезькому королю здійснити похід на Англію і отримав на це згоду. У вересні тисяча шістдесят шостого року Гаральд Суворий, зібравши дві сотні кораблів, відправився у похід. Дорогою до Англії він зайшов на Оркнейські острови, де від місцевих вікінгів отримав підкріплення – ще сотню кораблів. Його війська склали близько десяти тисяч воїнів. Біля річки Тайн Гаральд об'єднав війська з Тостіхом Годвінсоном. І хоч брат короля привів з собою всього лише дванадцять кораблів, він був більш цінним як провідник по Нортумбрії. Окрім цього, Тостіх повідомив Гаральда, що його брат разом з основними англійськими військами стоїть на півдні в очікуванні вторгнення з Нормандії.
Норвежці піднялись річкою Хамбер. У битві при Фулфорді вони розбили місцеві війська і захопили місто Йорк, що перетворили на центр своїх грабіжницьких походів по всій Нортумбрії. Гарольд Суворий в цей час більше займався грабунком англійських земель, аніж війною. Тому підхід Гарольда Годвінсона з військом виявився для нього неочікуваним. Норвезьке та англійське військо зустрілись на полі біля Стемфорд-Брідж. За легендою, перед битвою норвежці поцікавились, що англійський король може подарувати Гарольду Гардраді за те, щоб він лишив Англію у спокої. Гарольд відповів, що подарує йому сім футів англійської землі, натякаючи на погибель норвезького короля. У цій битві норвежці мали кращу позицію, адже утримували міст. Однак вони не були готові до битви. Більшість з них навіть не встигла одягнути кольчуги. Тому англійці швидко проломили їхній стрій. Спочатку розбили тих, що обороняли міст, а потім напали на табір основних військ. Навіть підкріплення норвежців, що прибуло із сусіднього гарнізону, англійці швидко розбили. У битві загинув і норвезький король Гаральд Суворий, і брат англійського короля Тостіг Гарольдсон. А норвежці кинулись відступати, втім їх поспіхом перебили англійці. Гарольду Годвінсону, щоправда, не довелось довго святкувати перемогу. Уже за три дні він дізнався про висадку Вільгельма, герцога Нормандії, на півдні Англії. Гарольд з військом вирушив у стрімкий марш на південь, долаючи по сорок кілометрів за день. Основу англійського війська Гарольда складало піше ополчення – фірд. Англійська кавалерія, що складалася зі знатних хускарлів, також надавала перевагу у битві у пішому строю. Тому англійське військо билося у стіні щитів. Цю тактику виробили у війні з вікінгами, і вона чудово себе зарекомендувала у битві при Стемфорд-Бріджі. Але англійській стіні щитів ще не доводилось зустрічатись із європейськими кінними лицарями. Гарольд чудово розумів, що кінноті потрібно протистояти на висоті, а тому, коли чотирнадцятого жовтня тисяча шістдесят шостого року війська зустрілися при Гастінгсі, Гарольд розташував свої війська на пагорбі. Таке рішення принесло значну перевагу англійцям. Перша атака нормандців зазнала невдачі. Наступні атаки також зазнали невдачі. Вільгельм Бастард розумів, що поки англійці стоять на пагорбі, у нього немає шансів на перемогу. Тому він знову вдався до хитрощів. Під вечір він послав піхоту, переважно найманців, у ще одну атаку, а коли і вони зазнали невдачі, то почав давати відступ. Англійці, вважаючи, що перемога в їхніх руках, кинулися добивати нормандців і спустилися з пагорба. Саме тут їх і зустріла лицарська кавалерія, яка одним міцним ударом розбила стрій англійців. Після цього до битви приєдналася і нормандська піхота. Гарольд Годвінсон разом зі своїми двома братами загинув на полі бою. Вільгельм Бастард переміг.
Але перемога в битві не означала, що Вільгельму одразу підкориться вся країна. Поки під Гастінгсом ішла битва, в Лондоні новим англійським королем був проголошений Едгар Етелінг, внук Едвіна Залізнобокого, що колись протистояв Кнуту Великому. Щоправда, його королівська влада поширювалася тільки на це місто. Коли Вільгельм Бастард підійшов сюди з військами, він взяв місто в облогу. Спаливши міські околиці і пригрозивши зруйнувати місто, він таким чином змусив жителів відкрити ворота. Едгар потрапив у полон. На Різдво двадцять п'ятого грудня тисяча шістдесят шостого року Вільгельма Бастарда коронували у Вестмінстерському аббатстві, а в історії він тепер стане відомий як король Англії Вільгельм Перший Завойовник. Але навіть коронація Вільгельма не пройшла без проблем. Поки герцога коронували, його воїни запідозрили змову англійців. Почалася різанина, спалахнула пожежа, яка перекинулася на аббатство, і щойно коронованому Вільгельму довелось втікати з палаючої будівлі. Після цього Вільгельм лишив двох управителів в Англії і відплив на батьківщину. Щойно Вільгельм відплив до Нормандії, в його англійських володіннях почались проблеми. На заході спалахнуло повстання, очолене Едріком Диким. Остаточно ідентифікувати його історики не можуть до сьогодні. Окрім цього, повстання підняли також жителі Ексетера, а з Ірландії повернулися сини Гарольда Годвінсона, що планували помститись нормандцям за смерть батька. Тому наприкінці тисяча шістдесят сьомого року Вільгельм Завойовник повернувся на острів. Спочатку він придушив повстання в Ексетері, жорстоко покаравши місцевих жителів. Потім його війська розбили синів Годвінсона у битві при Блідоні, і ті повернулися до Ірландії. Тоді ж Вільгельм отримав ще новини. Едгар Етелінг втік із полону до Шотландії, уклав союз з данцями і збирався висадитись в Нортумбрії. У Нортумбрії при цьому піднялось повстання, очолене Моркаром Нортумбрійським та його братом Едвіном Мерсійським. Тоді Вільгельм відправився на північ. Дорогою на землях повсталих ерлів він збудував замок Ворік, а їхні землі роздав своїм лицарям. Такі дії виправдали себе, адже відразу після цього Моркар та Едвін покинули повсталу Нортумбрію і примирилися з Вільгельмом. Повстання швидко придушили, а управляти північчю король призначив нормандського графа. Поки Вільгельм воював на півночі Англії, на півдні знову висадили сини Гарольда Годвінсона. Вони захопили Девоншир і планували звідти зробити похід на Лондон, але зазнали поразки від місцевих нормандських військ у битві при Нортхемі. Про цю поразку Вільгельм дізнався у дорозі, поки йшов їх розбивати. Разом з цим він дізнався, що в Нортумбрії знову піднялося повстання, де графа Роберта де Коміна живцем спалили повсталі англійці.
А також туди нарешті прибув Едгар Етелінг, якому на допомогу спішив данський флот. Вільгельму довелось удруге йти на північ. Спочатку успіхи були на стороні нормандців. Під стінами Йорку він розбив повсталих нортумбрійців і захопив місто. Але коли до міста підійшли данці, Вільгельму довелось поспіхом відступати, в той час як Едгар Етелінг захопив Нортумбрію. Тоді Вільгельм вкотре вдався до хитрощів. Дочекавшись, коли данці й англійці пересварилися між собою, він заплатив данському королю викуп, і данці покинули острів. Власних військ Едгару Етелінгу не вистачало, тому він втік у Шотландію відразу, як дізнався, що Вільгельм Завойовник виступив у похід на північ. Коли ж нормандські війська дійшли до Нортумбрії, то влаштували масову різанину, один за одним винищуючи села. Ситуація була настільки жахливою, що долина Йорка перетворилася на безлюдну пустку. Саме тоді, за легендою, один із баронів Вільгельма Завойовника поцікавився у короля, навіщо така жорстокість? Адже жителі півночі будуть її пам'ятати. Тоді король відповів, що це добре, якщо будуть пам'ятати, адже тоді не піднімуть повстання. Водночас на підкорених землях Вільгельм Завойовник почав будувати замки, роздаючи їх своїм баронам, та почав переселяти нормандців на острів. Найвідомішим замком, що збудував Вільгельм, став лондонський Тауер. Загалом, через часті повстання, новий король почав відбирати землю у місцевої знаті та роздавати її своїм васалам. Так в Англію прийшов типовий європейський феодалізм, а основу феодальної знаті в королівстві Англія будуть складати якраз нормандські феодали, які переважно були франкомовними. Щоправда, англійський феодалізм матиме декілька особливостей. Оскільки переважна більшість васалів Вільгельма носили титул баронів, в Англії основні феодали матимуть саме такий титул. І якщо в Європі барон – це був невеликий землевласник, то в Англії це був могутній і багатий феодал. У тисяча сімдесятому році у битві при Стаффорді Вільгельм Завойовник зумів розбити Едріка Дикого, після чого той склав йому васальну присягу і навіть воював у наступних війнах англійського короля. Едгар Етелінг, можливо, ще мав надії продовжити війну з Вільгельмом Завойовником, але в тисяча сімдесят другому році той вторгнувся в Шотландію і примусив шотландського короля вигнати Едгара. Едгар відправився у Францію в надії знайти там собі союзників, але дорогою його корабель потрапив у шторм, і він врятувався на англійському узбережжі. Після такого Едгар уже примирився з Вільгельмом, визнав його королем Англії та склав васальну присягу.
Але опір англійців не закінчився на Едгарі Етелінгу. Серед боліт на острові Ілі осів Геревард Вейк, ймовірно, один із англійських ерлів. Користуючись партизанськими методами, він до тисяча сімдесят другого року продовжував вести війну з нормандськими завойовниками. Але незважаючи на те, що Вільгельм Завойовник розбив усіх повсталих англійців, на нього чекали нові випробування. У тисяча сімдесят п'ятому році проти нього повстали його ж нормандські феодали, які здобули значні багатства й землі у завойованій Англії і вже не сильно бажали служити королю. Саме повстання графів придушили без участі короля, але воно викликало підхід данського флоту. Данці сподівались використати повстання на свою користь і пограбувати англійські землі. Вільгельму вкотре довелось пливти в Англію. Данці, дізнавшись про це, поспішили втекти. Щоб укріпити нормандську владу в Англії, у тисяча вісімдесят п'ятому — тисяча вісімдесят шостому роках Вільгельм розпочав перший в історії Англії повноцінний перепис населення. В історії цей перепис відомий як Книга страшного суду, адже в простих англійців такий перепис викликав асоціації із кінцем світу, який за християнськими уявленнями має закінчитись страшним судом над грішниками. У цей перепис внесли дані про земельні володіння всієї англійської аристократії, а більшість англійських селян були закріплені у статусі залежних від феодалів віланів. Тільки на півночі Англії лишилася незначна частина вільних селян йоменів. Нормандське завоювання стало остаточним кроком у формуванні англійського народу. Попри те, що довгий час нормандська знать жила відокремлено від простих англійців і користувалася французькою мовою, все ж таки незабаром почалося змішання завойовників і завойованих. Нормандці принесуть багато французьких слів у англійську мову, а тим часом англійська більшість асимілює нормандську меншість, і через два століття нормандські феодали стануть уже англійськими.